Всім доброго дня, з вами компанія Автопарк, Вінницький філіал. До нас заїхало нове чудове надходження, це Mercedes A170. Автомобіль у нас 2001 року випуску, обладнаний 1,7 дизельним двигуном, автоматичною коробкою передач та системою переднього приводу. Автівка до нас приїхала з Європи з пробігом 262 тисячі кілометрів. Ціна даного автомобіля 4590 доларів. Має ось такий чудовий зелений колір. Оптика, гума 15 радіусу, зимова на легкосплавних дисках. Автівка у нас не тонована. Оптика та задня без нарікань. Дійсно класний автомобіль за свої кошти. Далі, друзі, салончик у нас чудовий, текстильний, також без нарікань. Дах в чудовому стані. Карта заднього ряду дверей без питань. Далі, друзі, перейдемо до переднього ряду. Карта переднього ряду без нарікань, механічне регулювання водійських та пасажирського сидіння, кондиціонер, штатна магнітола, передні склопідіймачі, підігрів передніх сидінь та багато інших, друзі, корисних функцій. Тому, кого зацікавило дане авто, ми запрошуємо вас до нас. Місто Вінниця, вулиця Соборна, 1. Також у нас діють послуги лізингу та Trade-In, і ми зможемо з легкістю привезти для вас будь-яке авто із Сполучених Штатів Америки. З вами, як завжди, Автопарк.